Наша асоціація була заснована весною цього року. Ми розпочинали наші змагання з футболу серед аматорів. В наших змаганнях прийняло участь вісім команд. Також участь прийняла команда «Універ Динамо». Це сильна команда, як показала їхня участь у наших змаганнях. Це боєздатний колектив, який майже до останнього туру боровся за призові місця в нашому чемпіонаті. Команда посіла третє місце, заслужено, не заслужено, але вона показала цікаву гру. Так були, склалися обставини, що вона могла посісти перше і друге місце, тому що п'ять команд боролося майже до останнього туру за чемпіонські міста. І хочу подякувати Сергію Бортнику і команді «Універ Динамо» за те, що вони в місті Вінниці піднімають рівень футболу. Завдяки їм появився ще один боєздатний колектив, який заставляє глядачів приходити на матчі. Хоч і на сьогоднішній день іде війна, матчі відбуваються без глядачів, але ті люди, які люблять футбол, які його цінують, вони приходять подивитися на гру «Універ Динамо».
Дуже гарний захід, дуже на високому рівні все пройшло. Гарний взагалі чемпіонат. Амбіції у нас завжди перемагати, те, що й було у Харкові. Якби у нас завжди стоять задачі перемагати, ми це намагалися робити, але не завжди це виходило. У наступному сезоні будемо намагатися покращити цей результат, який є. В даний час хочу ще сказати дякую Збройним силам України та всім силам, які захищають нашу країну, за те, що ми взагалі маємо змогу грати у футбол.
Чемпіонат вийшов дуже насичений, дуже гарні команди приймали участь. Боротьба була до останнього туру за всі призові місця, і за чемпіонство, і за третє місце. Нам, на жаль, десь не вдалося отримати той результат, який ми хотіли. У наступному році будемо намагатися зайняти місце якомога вище. Дуже радувала атмосфера на наших домашніх матчах. Постійно приходили вболівальники, дуже було приємно їх бачити. На наших домашніх матчах ми завжди намагалися підтримувати Збройні Сили України, збирати для них кошти, проводити якісь акції. Якщо ми в тилу, то ми повинні тут робити цю справу і наближати нашу перемогу разом. Хочу дуже подякувати нашому керівництву, що у такий тяжкий час вони не кинули команду на призволяще. У команди все є, ми маємо всі умови для того, щоб грати у футбол. Курсанти та працівники університету далі продовжують займатися улюбленою справою. Дякую Сапоренку Валерію Васильовичу, ректору Харківського національного університету внутрішніх справ, Бортнику Сергію Миколайовичу, проректору, за те, що ми маємо таку можливість і надалі ми будемо намагатися радувати їх результатами.
Дуже здорово, що ми провели такий надзвичайно потужний чемпіонат. Перший Вінницької міської територіальної громади. Він був такий по-справжньому дуже цікавий. І місця розподілилися, я думаю, справедливо в підсумку. Я думаю, що в наступному році чемпіонат буде ще кращий і разом переможемо.